Протягом багатьох років склалося так, що після молебня ми маємо можливість довідатися деякі деталі, дуже пікантні, особливі з пішої прощі. Але перш ніж про них, хочу висловити подяку всім тим, які в будь-який спосіб причинилися до організації пішої прощі зі Львова до Унева. Перше дякую Господу нашому милосердному і пречистій Діві Марії, що провадили і провадять нас, що допомагають на дорозі віри йти вперед, дивлячись завжди на них. Дякую усім прочанам, від малого до великого, незалежно від віку, походження і рівня святості. Якби добре сказав владика Йосип, не було б вас, не було б і нас. Ваша потреба є нашим завданням. І доки ми живі, скажу принаймні також за себе, доки будемо служити вам у цьому ділі, щоб паломництво до Унівської лаври зростало і в дусі, і в кількості, і в тілі. Дякую щиросердечно рідному монастиреві. Дякую моїм співбратам з Львівського монастиря святого архістратига Михаїла, які щороку допомагають, щоб проща належним чином вирушила. Щиро дякую за організацію і прийом гостинний, теплий братам, співбраті нашої матірної обителі Унівського монастиря. В особливий спосіб дякую за молитву. І також надзвичайна подяка отцю ігумену Теодору, який і мене особисто підтримує, заохочує і не дає заламатися. Дякую щиросердечно. Щиро дякую спонсорам і жертводавцям прощі. Так сталося, що цього року ми мали досить рясних жертводавців фінансових. В більшості це були прихожани церкви архістратига Михаїла у Львові, Яким щиро дякую, а також вони і багато інших виявилися спонсорами те, що ви не раз могли бачити у місцях, де ми зупинялися на нічліг, і не тільки в селах. Це є праця також рук їх. Щиро дякую їм. Дорогі в Христі, я цього року хочу вам таку сказати особливу новину, але щоб ви її побачили. Кожна проща до Унівської лаври – це є праця великої кількості осіб. У першу чергу це є координатори груп, яких є 30, а також інші мої помічники. Зокрема, маю на увазі, коли говорити про інституції, то це Львівську духовну семінарію, без якої організація прощі, здається, була б не така, якою вона є. Дякую семінаристам з Дрогобицької семінарії, дякую студентам і випускникам Українського католицького університету і інших університетів, які є керівниками груп. Я би хотів, щоб ви побачили реально, хто це є. Прошу, будь ласка, керівників груп на хвилинку так стати, щоб ви побачили в велебі кількість осіб. Отут на сходи. Також для отців буде цікаво. Станьте, будь ласка, на сходи. Так, поаплодуємо, ці люди варті того. Так, а ну кожному координатору своєму оплески найщиріші. Оце і ті люди, яких є понад 30 осіб, 40 всього, які саме є тими, на яких припадає плечі мурашина, клопітка робота, без якої проща під оглядом духовним і іншим не є можливою. Добре, тепер прошу стати по двох боках тут вище. Координатору, постійте, щоб на вас трохи подивилися люди. Давайте, з правої і з лівої сторони, з лівої також. Це для того, щоб, може, зрозуміли люди, які тільки прибувають до лаври як гості, якої праці потрібно вкласти прощу. Тепер вам скажу, Пам'ятаєте, ну, зле порівняння, але я не маю кращого. Я недавно чувся, як той, знаєте, який бездітний, не має наслідників. І нарешті Бог послав Максима. Я йому щиро дякую. Він чоловік покірний. Ходи сюди, братку. Він покірний, за голову лапається. Але підтримаємо його. От, зараз він вам. Це брат Максим.